Чи може пісня допомогти військовим та наблизити перемогу? На це питання кременчуцькі школярки Марія та Маргарита дадуть відповідь стовідсотково так. І це не просто слова, бо вже майже рік дівчата у Кременчуці співають просто неба та збирають донати для військових Збройних сил України.
Спочатку ми прийшли додому з запитанням, чим ми можемо допомогти нашим воїнам. А батьки запропонували нам співати. Ми погодилися, і батьки нас підтримали в цьому. Іноді хочеться плакати, коли підходять старенькі люди і підтримують нас, але ми стримуємо свої емоції. Продовжуємо співати, ми дякуємо їм.
Все почалось з маленької колонки, п'яти пісень та великого бажання допомогти.
Мені на день народження подарували маленьку колонку, там було два мікрофони. І ми почали трошки співати у нас у дворі, там під маркетом. Потім в нас поряд ринок є, ми там співали. Е, збирали такі суми, там три тисячі десь, приблизно так. І потім ми почали так по місту їздити і збирати.
За цей час Марія та Маргарита дали понад тридцять півтора годинних концертів та зібрали понад сто дві тисячі гривень. Кошти дівчата передають кременчуцьким волонтерам Віталію Смірнову, Артему Ткаченку та Олександру Жукову.
Дівчат, я вам черговий раз дякую. Ви прям дуже-дуже такі молодчинки. Не падайте духом, а збирайте і співайте.
Талант може бути корисним під час війни. Донати дівчат допомогли волонтерам закрити збори по придбанню тепловізора, генератора, мавіків та дронів камікадзе «Амстор», тактичних протигазів, одягу та взуття для українських військових.
Від імені загону операторів Б П Л А дякуємо вам всім за цей чудовий позашляховик Nissan Navara, на який збирали пару місяців тому. Особлива подяка Василю Байдаку, дівчаткам Маргариті Абраменко та Марії Писаренко.
Від імені окремої зведеної групи КЕП висловлюємо окрему подяку двом дівчаткам з Кременчуга – Маші та Маргариті, які своїм співом зібрали більше шістнадцяти тисяч гривень і віддали їх для збору на два дрони.
Дідусь Марії також захищає Україну від загарбників. За успішне виконання бойових завдань та інші визначні вчинки головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний відзначив його почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Коли я дізналася, що мій дідусь теж на війні, то я подумала, що тепер точно потрібно допомагати, щоб там менше було загиблих наших воїнів, щоб всі залишились живими. Ну, звичайно, ми розуміємо те, що ми не зможемо всіх врятувати, але як, якомога більше ми хочемо назбирати, щоб допомогти і було менше втрат.
Кременчужани охоче підтримують дівчат як донатами, так і морально. Це неабияк окриляє Марію та Маргаріту продовжувати співом наближати мирне та спокійне життя.
Ми е, просто беремо, ну, як сказати, кайф від цього і просто співаємо, щоб підтримати військових. Ми відчуваємо любов і довіру, те, що люди все ж таки нам задонатять, і ми підтримуємо наших воїнів.
Відчуваю Е, віру людей в перемогу, те, що вони нам довіряють, вірять, що ми не обмануємо, а справді донатимо. Ну, вони донатять нам, а ми це віддаємо волонтеру. Він там покупає все потрібне для, для воїнів.
Така молодь є взірцем та доказом, що український народ непереможний, адже до самої перемоги ми допомагатимемо та підтримуватимемо військових. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.